Більше триває розгляд у Верховному суді, тим більше впевненість і переконання, і аргументи на те, що це є виключно політично вмотивована справа. І так як минулого разу на засіданні Верховного суду виник документ з підписом представників української влади, представників Кабінету міністрів про те, що Порошенко не здійснював ніяких злочинів, за які би можна було його притягувати до відповідальності, а це рішення, яке прийнято, носить превентивний характер. Тобто це означає, що по відношенню до кожного громадянина України в абсолютно позасудовий спосіб, без жодних аргументів, можна накласти санкції і сказати, що влада вважає, що він може зробити щось погане. Сьогодні це Порошенко, завтра це може бути будь-яка людина. А на останньому засіданні Верховного суду ще раз було підтверджено, що Мінекономіки, які просили додатковий час для того, щоб подати ще якісь нібито аргументи, вони взагалі не з'явилися навіть на засідання суду, тому що їм немає що сказати, тому що їм немає що представити. Ця справа з самого початку носить виключно політично мотивований характер, починаючи від того, що закон чітко говорить про те, що санкції можна накладати або на громадянин, на громадян іноземних держав, або на тих українських громадян, які залишили Україну, які втекли з України, в даному випадку під час дії воєнного стану, але точно не на тих українців, які, як Порошенко, знаходяться на території нашої держави, ні від кого не ховаються, беруть участь в публічному житті, в громадському житті, в професійному житті. Тому немає сумнівів, що все це носить замовний характер і переслідує єдину мету – це усунути політичного конкурента, який потенційно може протистояти сьогоднішній владі, хоча Порошенко сьогодні робить все для того, щоб навпаки підтримати позицію України, для того, щоб продемонструвати єдність суспільства. І заодно, звичайно, налякати тих, хто може бути теж потенційними конкурентами влади, тому що влада, на жаль, замість того, щоб сконцентрувати всі свої зусилля на протистоянні агресору, здається, ніяк не може відмовитись від спокуси думати і працювати над якимись гіпотетичними виборами, які можуть відбутися в країні, які точно не будуть під час дії воєнного стану. Ще дуже важливо було під час засідання Верховного суду, бо я був присутній на цьому засіданні, це було звернення адвокатів Петра Порошенка про необхідність витребування документів, тому що, незважаючи на такий достатньо тривалий період, вже більше трьох місяців пройшло з того моменту, коли ер ен бе о ввело санкції, ну, на жаль, ну, в принципі, і немає що оприлюднювати, так і не оприлюднені жодні документи, на підставі яких ер ен бе о накладало санкції. Більше цього, коли народні депутати після цього фейкового рішення ер ен бе о пішли у фінмоніторинг, то керівництво фінмоніторингу просто втекло. А під час другого візиту народних депутатів до фінмоніторингу вийшов представник їхнього юридичного підрозділу і сказав, що він погоджується з тим, що фінмоніторинг не має жодного права надавати будь-які справи, будь-які матеріали на вимогу представників влади, що це є виключно для правоохоронних органів, і ті дії, які вчинив фінмоніторинг, вони насправді суперечать міжнародним зобов'язанням України. Ну, а такою, знаєте, гнилою вишенькою на цьому всьому поганому спектаклі, який вчиняє влада для політичного переслідування Порошенка, є оця швидкість, з якою проходила підготовка і прийняття рішень. Тобто все це, що відбувалося дванадцятого лютого, воно вчинялося з якоюсь неймовірною швидкістю. Тобто ще в обід тільки поступає відповідні документи від фінмоніторингу, а ще не наступає навіть північ, коли уже президент України оголошує про те, що рішенням ер ен бе о накладені санкції на Петра Порошенка. І тепер, якщо подивитися на засідання Верховного суду, то якщо всі ці документи вони могли сфальсифікувати буквально за декілька годин, ну, ми ж всі пам'ятаємо, що спочатку публікувалися одні документи з помилками, потім інші документи з помилками, то тепер вони впродовж тривалого часу просто не могли надати для для захисту Порошенка ці документи. І тому на вимогу адвокатів Верховний суд прийняв рішення витребувати ці всі документи. І я переконаний, що коли суспільство і Верховний суд побачать, що відсутні будь-які підстави для